Вийдіть з хати, вийдіть всі дружно, вийдіть. Вийдіть. Проводиться обшук старшим слідчим Голосіївського управління поліції. Самі розумієте, який це підрозділ. Так. Давайте. Виходимо. Мобільні телефони, ноутбуки, іншу інформацію. Банківських, а також е, картка мобільного оператора. Пакується до цей пакет.
Кіберполіція міста Києва спільно зі слідчими Голосіївського управління поліції викрила фігуранта, який під час військового стану скоював кваліфіковані онлайн-шахрайства, викладав оголошення щодо продажу автозапчастин на різних онлайн-платформах. Охочі придбати даний товар зв'язувались із продавцем та перераховували п'ятдесят відсотків від основної суми, після чого продавець на зв'язок не виходив. На даний час відомо щонайменше про п'ятдесят потерпілих осіб, а сума збитку сягає близько трьохсот тисяч гривень. На даний момент фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Оголошено підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України – це шахрайство. А також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі дії тривають.